Близько десятої години російська армія влучила у багатоповерхівку в Херсоні. Микола говорить, у цей час був вдома.
Сижу я на дивані, раптом перед вікном такой вогневой шар. И как шарахнуло, повылетали тут стекла. И там на балконе два стекла вылетело, а в соседке там на первом этаже так вообще оно там, это, место взрыва такое было. Не, я один був дома. Жінка з дочкою там пішли на базар. А я був сам, сидів на дивані напроти вікна. Ну, не напроти, так три метри від вікна.
Сусідка Миколи показує наслідки ранкового обстрілу в своїй оселі.
От дивіться, залетів осколок через вікно. Вот. Хороший осколок. Нова кухня. Пролетів через кухню. От, пожалуйста. Летіло, я тільки мене председатель визвала, я вийшла, була тут на кухні. І тут сразу взрыв получився. Я говорю, побігу, подивлюся, що там, наверное, відкривай двері, тут диму много. Подивилися окно, і стиральна машина розбита. Ну і балкон.
Наталя говорить, вдома під час обстрілу не була. Коли повернулась, побачила наслідки.
Я тільки пішла з дому, коли перейшла через дорогу, коли чую, ззаді мене свистить і бахає. Думаю, хоча б не до нас. Приходжу, ні, таки до нас. От. І в комнаті стекло вилетіло. Оце, значить, приходжу домой і оце таке бачу. Оце таке. Красота от вся по всій кухні. І тут, бачите, що робиться. От. А термометра тільки одне то залишилося. І стол побитий. А що тепер оце робити? Оце кусок стола та тепер не залізе. Оце. От. І ось ж долбануло.
Щодо сьогодні вже є четверо постраждалих. Це один загиблий в Кіндійці на межі Кіндійки Антонівки, двоє постраждалих внаслідок скиду з дрону, чоловік і жінка, також в Антонівці і в Садовому внаслідок обстрілу також постраждав чоловік.
Херсонську міську територіальну громаду за минулу добу російські військові обстріляли десять разів. За інформацією міської військової адміністрації, у Херсоні, Антонівці, Комишанах та Садовому пошкоджені сім багатоповерхових та п'ять приватних будинків. Під вогнем також були Новоолександрівська та Тягинська громади, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Гаврилівка, Михайлівка та Тягінка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населений пункт Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
На щастя, за останню добу без жертв.
За минулу добу армія Р Ф обстріляла п'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков.
Пошкоджено сімнадцять приватних будинків, три багатоквартирних, адмінбудівлі, газогон, автівки. За минулу добу, на жаль, є загиблий та шість поранених.
Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.